Чому ви заздрите дочці Ірині Фаріон? Чому навіть під дописом, де вона дякує за те, що у Львові назвали вулицю ім'ям її матері, її великої матері, за те, що хтось проголосував, просто виносить подяку. І ви приходите писати гадості. Спочатку я подумала, це ж російські боти із тих, які шукали, мабуть, отут у нас Бандеру, бояться його досі, пишуть. Ну, це лише одна категорія. Потім сепаратюги в розтягнутих майках, які воювати вже не можуть, сидять на диванах і зляться на нас, що вони сюди прикликали Росію, а ми дали відсіч. Ну і жінки, які пишуть, а в мене не було такої мами. Так полюбити ту, яка була, це ж заздрість. Вона стала відомою тільки коли загинула її мати. Ще загинув її чоловік. Хочеш стати такою відомою? Гріха не боїшся? Вмійте достойно сприймати горе, як вона. Бо цьому ви теж заздрите, що ви не вмієте, якщо у вас воно сталося. А якщо ви заздрите відомості, то станьте відомою, зніміть своє відео, пишіть, напишіть стільки праці, як Ірина Дмитрівна. Там ще щось зробіть, я не знаю. Я заходжу на вашу сторінку, ну буває, що там є гарні іграшки, але я вже не куплю ці ваші плетені такої лютої і заздрісної жінки злої. Розумієте? Ну, якщо ви хочете лютувати, у вас же є повне право полютувати десь у росіян на сторінках, або в тих, хто їх підтримує, або в руської матрьошки Дмитрука, до прикладу. Бо у мене от знайома в Мелітополі є, і вона говорить, що усі конфесії там молилися за Україну колективною молитвою, крім однієї. Вгадаєте, якої? Так, вона звалася У П Ц. І це вони зустріли окупантів радо і надали їм прихисток. Не хочете піти, написати про це Дмитрукові чи вашій Кохановській? Отже, три категорії людей заздрять дочці Ірини Фаріон і вдові Василя Особи, воїна-героя. Це росіянці, їхні боти, які нас бояться, і Бандеру, і Шухевича, Ірини Фаріон. Сепаратюги, які закликали сюди до нас війну, і через яких у мене тут над головою літало тридцять діб зранку до ночі, і ще лазили по вулицях і вбивали українців, запрошені сепаратюгами цими росіянці. Ну, і третя категорія, бо в тих перших шансів двох немає. А от у третю жінок, які заздрять, бо хочуть бути відомими, шанси є. Це усе тільки у ваших руках, дорогенькі, якщо у вас є така потреба. Бажаю від душі.